Першим підрозділом нашого Чернівецького гарнізону це була восьма батальйонна тактична група високомобільних десантних військ. Наші десантники, які були призвані, в основному там народ, який був призваний в ході мобілізації та направлений в зону антитерористичної операції для виконання завдань. В подальшому для виконання завдань у нас приймали участь всі військові частини, включаючи госпіталь, який забезпечував медичне забезпечення нашій нашій восьмій батальйонно-тактичній групі, військова частина топогеодезистів, а також військова частина – це наша радіолокаційна рота.
Зайцеве, Майорськ, Авдіївка. В АТО я був, ну, більше, більше року. Взагалі служив два з половиною роки. Я був в другій хвилі і потім в шостій. От зараз я недавно звільнився. Трошки хлопців наших там, ну, не, не люблю я взагалі на, на камеру.
Ну, это так, это мелочи. Для меня важно, чтобы был у нас порядок в стране. Вот это, мы за это боремся, за это гибнут люди. Мы не живем со своими семьями, потому что все находимся, исполняем долг. Да? Это прежде всего.